67-ма сесія Охтирської міської ради пройшла як на диво спокійно і швидко. Не зраджуючи традиціям, розпочали з депутатських запитів. Вони стосувалися дотримання законного доступу всіх громадян до вод Ворскли, відновлення ліній дротового радіо, сприяння у демонтажі котельні по провулку Павлова. Депутат Сугак знову підняв питання щодо удосконалення договору оренди майна комунального підприємства, але не знайшов підтримки серед колег. Також пана Олексія цікавлять надходження коштів до міського бюджету від оренди.
Надати інформацію депутатам і громадськості за 2014 рік по всіх комунальних підприємствах і комунальному майну, яке здавалося в оренду, скільки грошових коштів отримало місто від оренди цих об'єктів і цього майна.
Про стан боротьби зі злочинністю у 2015 році доповів депутатам виконуючий обов'язки начальника міськвідділу УМВС. За словами Руслана Кладька, кількість правопорушень порівняно з минулим роком зросла на 20%, але більшість справ успішно розкриті. На загальній кримінальній картині найкритичнішою залишається проблема розповсюдження крадіжок.
Ситуація щодо вчинення крадіжок, в тому числі крадіжок з квартир громадян, ну, грубо говоря, стоїть на місці, плюс-мінус там 2-3 кражі в прошлом, в цьому году. Вжитими заходами вдалося зупинити тенденцію щодо зростання таких злочинів, як пограбування. Їх кількість зменшилася в цілому на 57%. По місті спостерігається стабільність. На сьогоднішній день у нас имеется нерозкритий один грабеж із трьох.
Модним видом злочинності нині є телефонні шахрайства. Вони ж і найскладніші у пошуках винного. Доповідач запевнив, Охтирка може пишатися загальною часткою розкриття злочинів на обласному рівні, але депутати все одно мали ряд питань та пропозицій до Руслана Кладька. На травневій сесії також затвердили кандидатуру на посаду заступника міського голови. Ним став 30-річний уродженець і мешканець Тростянця Сергій Мартім'янов. Він випускник Харківського національного автомобільно-дорожнього університету.
Проходив службу у прикордонному загоні Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України на посаді начальника відділення дільничних інспекторів прикордонної служби. З серпня по жовтень 2014 року проходив службу в зоні АТО. Після звільнення в запас має статус учасника бойових дій.
Єдиним питанням, що зависло в повітрі, залишився гуртожиток по вулиці Ярославського, 4. На пропозицію внести до порядку денного рішення прийняття цього об'єкту до комунальної власності депутати відреагували категорично. Тож ще мінімум як місяць мешканці гуртожитку не зможуть приватизувати свої кімнати. Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».